Рембранта. Рембрандт зобразив не дванадцять учнів Ісуса, а тринадцять якісь людей Ісуса. І дивиться на вас, бачите, тримається і дивиться на вас. І це автопортрет. Рембрандт ще намалював себе там. Якщо Бог в твоєму човні, то чого ти хвилюєшся? То чого ти не віриш? Шторм? Да, є. Шторм буде? Да. Але головна цінність, що Бог поруч. І коли учні звернулись до Ісуса за поміччю, вони й отримали утихомирення бурі. Наявність Бога поруч не дає нам, що страх, шторм і інші якісь переживання не будуть в нашому житті приходити. І що якщо я буду звертатись до Бога, робити Його як джерело своєї віри, буквально казати: Боже, поможи, Боже, дай розум, Боже, дай розуміння, от тоді і сила, і розуміння, і відвага, і благодать, і інші благословіння будуть приходити в життя моє.